У нас було 6 населених пунктів під ударами, відповідно, Богодухівського, Куп'янського, Лозівського і Берестинського районів. Традиційно, на жаль, ворог продовжує обстрілювати безпосередньо прикордонні населені пункти. Найважча ситуація на, відповідно, Куп'янському напрямку. На всіх наших фронтах відбулося більше 200, відповідно, боєзіткнень. Ну і, звичайно, наша цивільна інфраструктура знову під вогнем. По Лозовій ворог знов ж таки б'є і по енергетичним об'єктам, і в тому числі по, відповідно, критичній інфраструктурі, по залізниці. Так само удари були і по Ізюмському району, і, зокрема, по населеному пункту Ізюм. Наразі всі наші служби працюють для того, щоб відновити те, що ми втратили. Ну і, звичайно, продовжується ліквідація наслідків і по місту Харкову, оскільки вчора була фактично масована атака, 19 шахедів. Знову ж таки, під ударом була в тому числі наша там енергетика. Без електроенергії у нас перебувало більше 60 тисяч абонентів. Наразі електроенергію фактично подано. Однак, знову ж таки, ті втрати по інфраструктурі енергетичній, які у нас є, звичайно, що за добу, за дві ми відновити не можемо. Звичайно, і тут продовжується робота для того, щоб і стабілізувати ситуацію з енергопостачанням по нашій області, включаючи місто Харків, ну і, звичайно, для того, щоб стало проходити цей опалювальний сезон.
Пане Олеже, ви вже згадали, що під час цих атак було пошкоджено залізничну інфраструктуру в області. А чи є затримки потягів?
Ну, ви знаєте, це у нас постійно, по-перше, з тим, що не вистачає електроенергії по всій нашій фактично державі. У зв'язку з цим у нас діють і відповідні графіки відключень по області і по населеним, тобто пунктам є кілька черг. Наразі, звичайно, у нас діють аварійні відключення для стабілізації енергосистеми, тобто країни в цілому. Що стосується відповідно потягів, то наразі затримки у нас немає. Однак, тобто поруч із тим, у нас і зараз лунають сигнали повітряної тривоги. Всі вони абсолютно реальні і супроводжуються певними там ударами. Якщо б'є ворог по залізниці або по енергосистемі, звичайно, це у нас відповідно відбуваються і затримки. Тут ми одразу приймаємо рішення або евакуювати людей і довозити або автобусом, або іншим відповідно транспортом, або безпечніше, щоб вони залишалися у відповідних, тобто потягах, і далі вже при відновленні електропостачання продовжували рух.
Під час масованої атаки на Харків ніч на середу постраждало 32 людини, серед них і діти. Який стан потерпілих на даний момент?
Наразі 4 людини продовжують перебувати у лікарнях. Стан їх середньої тяжкості, однак вони всі стабільні, стан відповідно покращується. На щастя, загрози для їх життя наразі немає, тому я думаю, що найближчим часом у них буде все добре.
Пане Олеже, знаємо, що під час цієї атаки пошкоджено було 16 багатоквартирних будинків. Чи завершились вже першочергові роботи, наприклад, із закриття вікон? І загалом, яку допомогу отримують мешканці пошкоджених будинків?
Ну, перш за все, наші служби обходять відповідно всі абсолютно будинки, всі абсолютно житлові помешкання для того, щоб виявити і людей, яким потрібно, необхідно надати оперативну допомогу або медичну, або іншу. Звичайно, проводять опитування на предмет, чи потрібно їм інше помешкання для проживання, або якщо вони залишаються там, то, звичайно, проводимо закриття і, відповідно, контурів, віконних якихось отворів тощо. Наразі продовжується тут робота, тому що пошкоджень досить велика кількість, більше 1000 вікон закрито вже наразі, і одразу починають працювати комісії для того, щоб люди оформили всі необхідні документи, да, для того, щоб отримати компенсації по програмі «Є відновлення», тому що зима і мають оперативно отримати відповідні кошти та виплати для заміни, тобто вікон. Да. Наразі всі абсолютно житлові, тобто помешкання, які були пошкоджені, вони технічно придатні для проживання. Ну, однак, звичайно, потрібно проводити оперативні ремонти для того, щоб там фактично продовжити жити. Ну, щодо відновлення, знову ж таки, повторюся, електропостачання, тепло і водопостачання, надання всіх інших комунальних послуг до житлових помешкань наразі вже відновлено.
Пане Олеже, а чи вистачає матеріалів для таких першочергових робіт? Я маю на увазі закриття вікон. Ну, хто з цим допомагає області?
Ну, по-перше, у нас працює гуманітарний штаб, який об'єднує в тому числі наших міжнародних, відповідно, партнерів. У нас створений резерв, який ми наразі будемо поповнювати, тому що удари там ракетні днями по населеному пункту Балаклія, там, де було фактично, значить, пошкоджено 13 житлових, відповідно, будинків. Удари ракетами по населеному пункту Берестин, там, де було пошкоджено не більше 10, відповідно, приватних житлових будинків в тому числі. Ну і, звичайно, місто Харків. Наразі ми там повністю завдання виконали по зашиттю, скажімо так, і отворів тощо. Однак, звичайно, запаси будемо поповнювати, однак міжнародні, тобто партнери, там громадські організації тут нам, звичайно, з цим фактично допомагають ще з 2022 року.
Пане Олеже, як триває евакуація з небезпечних районів Харківщини і куди саме евакуюєте, яку допомогу отримують люди?
Тут у нас три напрямки. Перш за все, це Куп'янський напрямок найважчий, скажімо так, звідки ми евакуюємо людей. Там це роблять вже і наші військові, і національна поліція, тому що цивільними організаціями ми проводити евакуацію не можемо, враховуючи, скажімо так, безпекову та військову обстановку. Плюс це Ізюмський напрямок, відповідно, Борова. Звідти евакуюємо людей. По тому напрямку у нас ще в планах біля 1000 людей, які там залишаються проживати. Я маю на увазі всі населені пункти, які входять до цієї, скажімо так, громади. Ну і ми ж працюємо як відповідно транзитний пункт у Лозовій. Ми прийняли вже більше 12 тисяч людей із Донеччини. Значить, і продовжуємо це робити цілодобово. Цей пункт відповідно працює, і щодня через нього проходить більше 200 людей. Ми тут, звичайно, приймаємо, оформлюємо всі необхідні документи для всіх евакуйованих. Вони отримують і, відповідно, оформлюють отримання грошової підтримки від наших міжнародних партнерів, плюс, відповідно, там гуманітарну, ну, відповідно, допомогу. Ну, а найголовніше, що ми опитуємо щодо необхідності надання тимчасового, тобто помешкання для проживання. І люди або вирішують залишатись у місті Харкові, або населених пунктах Харківської області, або ми забезпечуємо логістику за її межі.
У Куп'янську залишається 14 дітей, яких раніше вже евакуювали з міста. Про це повідомили в Нацполіції. А як їм взагалі вдалося повернутися? І чи є якісь важелі впливу на таких батьків, які, власне, ризикують не лише своїм життям, а й життям дітей?
Тут потрібно уточнити інформацію не в самому місті Куп'янську, а в Куп'янському районі. Це дуже важливо і принципово, тому що з Куп'янська так ми всіх дітей вивезли. Однак поодинокі є заяви, що там евакуюються, ну, тобто діти. За, скажімо так, кілька місяців ми вивезли з Куп'янська самого три лише такі сім'ї. Тобто це заяви такі поодинокі, але менше з тим, ми евакуйовуємо, тобто будь-яких, скажімо так, мешканців і намагаємося забезпечити евакуацію впродовж однієї доби від моменту заявки. Однак, знову ж таки, вона дуже ускладнена відповідно бойовими діями, тому що ворог прицільно б'є FPV дронами, незважаючи, чи це цивільний автомобіль, чи це евакуаційний, тобто маршрут тощо. Тому, звичайно, безпека на, тобто, першому місці має бути у нас.
Пане Олеже, у нас залишається буквально 30 секунд. Ми вже говорили про те, що ситуація з електрикою складна. Чи доводилося розгортати пункти незламності в області?
Вони у нас, звичайно, тобто працюють постійно, їх біля тисячі і більше 100 по самому місту Харкову. Більше того, ми вже розгортали пункти обігріву, оскільки у нас одна громада була повністю без відповідного теплопостачання внаслідок пошкодження основної фактично котельні. Однак цієї необхідності наразі немає, однак ми на тобто поготові.